П'ять речей, які потрібно зробити одразу після публікації вашого сайта в мережі інтернет. Перше — це перевірити, чи відкритий він для пошукової системи. Тому що дуже часто, коли програмісти розробляють сайти, вони його закривають від глаз пошукової системи для того, щоб вона не бачила всі ці зміни, які відбуваються на ньому. Друге — це додати сайт в Google Search Console, показати пошуковій системі, що у нас є з вами сайт, що він створився, що пошукова система на нього зайшла. Третє — це додати файл sitemap в Google Search Console для того, щоб казати, що не тільки у нас є сайт, і він з'явився. Ось дивись всі сторінки сайта, які у нас є, будь ласка, зайди на цю кожну сторінку і перевір, як вона тобі. Четверте, обов'язково поставте Google аналітику для того, щоб розуміти, хто заходить, куди заходить, скільки людей, як вони ведуть себе на вашому сайті, обов'язково налаштуйте конверсії. І п'яте, що потрібно вже робити майже з першого дня, як ви його відкрили, це проставляти посилання на ваш сайт. І безкоштовні, і платні посилання, для того, щоб Google побачив, що ваш сайт, про нього говорять в мережі інтернет. Тобто інші сайти ссилаються на вас. Чим краще сайти ссилаються, тим більше цих посилань, тим швидше ви отримаєте топ. Якщо ви хочете, щоб ми вам в цьому допомогли, в шапці профіля залишу для вас посилання.